Продовжуємо побудову нашої моделі. І е, в цьому відеоуроці ми розглянемо, як створити стіни уздовж буквених осей. Для цього я імпортую креслення Д В Ж. Ми його будемо використовувати для наочності, просто щоб вам було краще видно, до чого ми хочемо прийти. Зараз до чого приведе наш алгоритм. Зараз я буду створювати стіни уздовж осі В, далі оцю стіну, також уздовж осі Д та Е. От. Звісно, що якщо у вас вже є підкладка Т В Ж, і якщо в ній вже є викреслені стіни, то вам набагато простіше використовувати ці стіни з підкладки і будувати їх по шарах, ніж будувати для цього цілий алгоритм. Проте в нашій моделі ця підкладка використовується лише для наочності, тож побудуємо алгоритм. Далі, для цього я використаю оці існуючі стіни, точніше лінії, по яким вони були створені. Ці лінії у нас ось тут містяться. І я розділю їх відповідно до, да, до горизонтальних ліній осей, щоб отримати точки, які потім з'єднаю іншим нодом за лініями. Тож, йдемо на вкладку «Геометрія». Зараз нам потрібні будуть точки, вони знаходяться на панелі «Точки». Нам потрібен буде оцей нод «Отримати точки по лініях заданим кроком або числом інтервалів». Розміщуємо його на холсті. Підключаємо до цього ноду зв'язок з фільтру. Ось тут давайте одразу збільшимо розмір точки з четвертої на вісім, щоб вони були нам яскравіші, і можемо увімкнути номери елементів також. Давайте так. От, бачимо, що в нас, відповідно, не співпадають ці точки з осями. Це тому, що цей нод поділив а, а, наші дві лінії на кількість ділянок, а, їх п'ять. Тут ще можна з кроком поділити лінії, фіксованим або приблизним. Ось. Але нам потрібні будуть крайні точки сегментів. І тут ми будемо використовувати опцію без апроксимації. Таким чином, якщо включимо, подивимось на вид зверху, бачимо, що по краях сегментів у нас створились точки, і ось їх нумерація нуль, один, два, три, чотири і п'ять. Ну і тут така сама, від нуля до п'яти.
Тож наступним кроком в нас буде з'єднати ці точки лініями. Для цього в нас є, знову ж таки, лінія – це примітив, це панель геометрія, вкладка геометрія, панель лінії. І оцей нод побудова відрізків і та точка набору J з'єднується з і-тою точкою набору J плюс один, тобто нуль з нулем, один з одиницею і так далі. Беремо цей нод, розміщуємо його на холсті і з'єднуємо з точками. Бачимо, таким чином в нас побудувались лінії. Тут можна змінити колір лінії, якщо ви хочете зробити їх яскравіше, до речі, і вагу також. І номери елементів я теж увімкну. Ось, тепер ми бачимо, що у нас вийшло один, два, три, далі чотири, п'ять, шість ліній. А, так, і тепер для побудови я буду використовувати, бо всі ж стіни нам не потрібні, нам потрібні тільки чотири штуки, я буду використовувати фільтри. З фільтрами ми вже знайомі. Тож, йдемо на вкладку «Перетворення», знову беремо цей нод «Фільтрувати елементи списку» відповідно із заданими параметрами фільтрації, розміщуємо його на холсті і з'єднуємо з цим нодом. Тут а, я дозволю, режим використаю «Дозволити», застосую, і кількість в кінці лише дві лінії. Натискаємо «Застосувати». Таким чином, ось видно, у нас ці лінії підсвічуються, і лише по цим двом лініям я буду будувати стіни. Давайте одразу перейдемо на вкладку «Моделі» і оберемо нод «Стіни по лініях». Розмістимо його на холсті. Тепер з'єднаємо ці два ноди за допомогою зв'язку. Ось у нас тут створились стіни. Тепер нам потрібно відфільтрувати оцю стіну, яка знаходиться уздовж осі В. Тож ще раз йдемо на вкладку «Перетворення», «Фільтр» і розміщуємо його на холсті. У цьому фільтрі ми будемо забороняти усі лінії, окрім цієї уздовж осі В. Відповідно, це один, два, дві лінії на початку та один, два, три, три лінії в кінці. Натискаємо «Застосувати», з'єднуємо з нодом, з якого ми отримуємо лінії, і бачимо по фільтру, що тільки для цієї лінії ми зараз будемо будувати стіни. До речі, можемо одразу підключити його на нод побудови стін. І тепер нам залишилось лише зі зміщенням побудувати оцю стіну.
Тут є два варіанти. Можна зміщувати, можна було б у фільтрі дозволити оцю лінію та зміщувати саме її, тобто оцю з'єднану між осями. Але я, мабуть, скопіюю оцю стіну, котра вже існує, точніше ту лінію, по якій вона побудована, з певним інтервалом, і далі побудуємо стіну. Для копіювання ми йдемо на вкладку «Перетворення», панель «Операція», і ось є отакий нод «Перенесення точок і ліній на заданий вектор». Цей нод може або переносити, або копіювати, створювати нові екземпляри. Розмістимо його на холсті. На вхід ліст ми додамо оцю лінію. Далі у цьому векторі кількість копій нам потрібна одна, тож ми нічого не будемо змінювати. Якщо вам потрібно дві, три, більше, це можна задати або тут, або ось тут є вхід number, тож можна сюди за допомогою параметрів підключити кількість копій. Також значення вектора можна задати отут, на яку відстань зміщувати. Але мені буде наочніше, я більш люблю, скажімо так, використовувати окремий нод. Тож йдемо на вкладку «Геометрія», є панель «Вектори», і ось він, просторовий вектор по координатах. Тобто його можна побудувати. Розміщуємо його на холсті і підключаємо до вхіду вектор. Зараз нічого не змінилось, бо тут ніякі координати не задані, тут все по нулях. Тож нічого нікуди і не зміщується. Це в нас уздовж Y буде зміщення, і воно буде два метри і десь приблизно двісті. Да, двісті. Я не буду там вже намагатися піймати середину між цих двох ліній. Тож, для цього йдемо на вкладку «Параметри». Знову ж таки, можна було по властивостях цього ноду задати для Y двісті значення, але мені більше подобається підключення через зовнішній параметр, тож обираємо оцей нод «Дійсне число», і треба розсунути його межі, бо зараз він мінімальне значення нуль, максимальна одиниця. Це нам трохи не підходить, давайте максимально встановимо три метри і задамо два і один метри зміщення. Далі підключимо цей слайдер на вхід Y. І ось бачимо, в нас вже створилась тут лінія. Тепер цю скопійовану лінію ми підключаємо на вхід побудови стін і отримаємо тут таку саму стіну. Що тут варто додати? Ну, звісно, що я можу переміщати, змінювати оцю відстань. Тобто тепер в мене побудова цієї стіни, вона залежить від оцієї. Вона завжди буде, якщо нічого не змінюється, вона завжди буде на відстані два метри і сто міліметрів від цієї стіни, яка знаходиться на осі В. Відповідно, зміщуючи цю стіну, ця змінюється, зміщується з нею. Зараз по підкладці, зате дуже зручно повертати елементи назад. А тут, відповідно, теж елементи зав'язані на осях, тобто, якщо в мене щось змінюється в осях, а стіни зміщуються, ну, там же і стіни, і колони, і балки зміщуються за цими осями. І останнє, що потрібно буде зробити в цьому відео, це виділити ці ноди та створити для них групу. А в цій групі вказати, що це в нас створення довгих стін вздовж буквених осей.